Вітаю усіх, усім привіт! Бажаю доброго настрою та гарного самопочуття. Я нарешті дісталася до другого підвіконня та стелажа, де в мене ще зростають хої. Тож запрошую вас до огляду другої частини моєї колекції хой. Спочатку хочу показати швидкоростущі хої, ну принаймні в моїх умовах, які не створювали жодних труднощів. Це хоя Crassipetiolata Splash from Vietnam. Вона має неймовірне гарне листя середнього розміру, дуже подобається її соковитий колір, нагадує свіжу травку навесні. І, звісно ж, її неперевершений малюнок. Він поєднує темну контрастну венозність. Мені дуже хотілося б побачити її квітучою, але читала відгуки дівчат, які мають колекції саме хой, що вона в домашніх умовах не дуже охоче квітне, зато росте дуже файно. А це хоя Verticillata Black Martin. Мою увагу вона привернула більше фактурою листа, а саме своїми вигинами та ямочками. Дуже подобається її форма, вона у мене асоціюється з сердечками. При гарному освітленні з'являється чорний обідок по краю листа, а на самому зеленому полотні дуже гарно ніжні, ніжно-рожеві сплеші. Також хочу відмітити, що взимку під штучним освітленням вона наростила значно крупніші листочки, ніж влітку на підвіконні західної орієнтації, але вони були не такі яскраві, як зараз. Ця хоя в мене вже квітла, це було перше цвітіння на один квітонос. Аромату яркого якогось я не відчула, але дуже раділа цьому цвітінню, оскільки у мене цього літа було дуже мало квітучих рослин. Ще одна швидко зростаюча хоя Parviflora Splash. Мені подарували її приблизно півтора роки тому, один вузлик з двома листочками. І ви тільки подивіться, який вже моцний кущ наростила. Материнська рослина росте на західному підвіконні і по кольору значно світліше, ніж її живець, який росте під штучним освітленням.
У цього сорту мілке листя, що є моєю слабкістю. Як на мене, воно має дуже цікаву форму, витягнуте з загостреним кінчиком, такі собі краплинки. Також гарне забарвлення, на темно-зеленому фоні контрастно розміщені світломолочні сплеші, наче бризки фарб. Ще хочу відмітити приємний бонус цього сорту, те, що вона самостійно розгалуджується. Ось для прикладу вкорінений весною живець цієї рослини, як він стрімко набрав масу за півроку. І вкорінювала його просто в ґрунті, без всяких там <laughs> тепличок і танців з бубнами. Цей сорт у мене ще не квітнув, хоча материнська рослина вже сформувала квітоноси. Наступний невибагливий та швидкорослий сорт хоя лакуноза ескімо. Цій рослині приблизно півтори роки. Я її купувала вкоріненим живцем на пару вузлів. Але вона натерпілася в мене, бо була при покупці посаджена у найменший стаканчик, здається, тридцять мілілітрів. І я її то пересушувала, то переливала. Отже, мені довелося порізати на сегменти і знову перевкорінити. На сьогодні це вже доволі великий міцний кущ, який майже вибачає мені пересушку та брак світла. Це, звісно, впливає на цвітіння. Квітоносів багато, але не витягує бутони. Ну і, звісно ж, брак світла впливає на заливку листа. Вона така скупенька. А ось тут ви вже звернули увагу, що серед хащів лакунози ескімо у мене ховається кроніана Black Leaves. Це моя спроба номер один з цим сортом. Спочатку щось пішло не так, і я навмання ткнула вузол до ескімо з думкою, ну, приживеться то добре, ні, ну що поробиш. І тим часом знайшла собі другий живець на всяк випадок. Його я показувала у першій частині про хої. Посилання на це відео буде у коментарях. А цей один вузлик якраз і вкорінився, і я цьому дуже рада. А ця хоя б'є всі рекорди по невибагливості до умов та догляду, швидкості зростання та цвітіння. Це хоя Ребека. Я її вже трошки показувала, але вона заслуговує на більшу увагу. Отже, я її отримала у подарунок до свого замовлення з різом на декілька вузлів трохи більше року тому.
Вкорінювалась взагалі без проблем у воді. За цей час суттєво наростила зелену масу і з цього літа почала активно вже та невгамовно квітнути. Листочки мілкі та фактурні, приємного зеленого кольору. При більш яскравому освітленні вона дуже гарно засмагає. Колір листя та квітів е, таку набувають неймовірно рожевого кольору, це треба бачити. Аромат специфічний, але не нав'язливий, він не заполоняє усю кімнату. Я його відчуваю лише коли знаходжусь поряд з рослиною. Я дуже рекомендую мати в колекції цю <laughs> невибагливу хою. Ще одна моя улюблениця – хоя Фінлансоні. Який саме сорт точно не знаю, можливо, лонгліф. Вона потрапила в мою колекцію за обміном рослинами трохи більше одного року тому зрізом, вкорінилася без проблем. Хоча, на мою думку, не дуже швидка у рості, як би мені хотілося. А, також не люблю ці її лисі довгі батоги та великий крок між вузлами. Можливо, треба змінити догляд, поставити її на більш світле місце, або придумати, як її цікаво сформувати. Але я їй пробачаю, бо листя – це щось неймовірне. Яскраве, соковите, темний венозний малюнок додає такої особливої родзинки. Воно цупке на дотик та вкрите ворсинками. Схоже на аксамитовий картон. Така цікава асоціація виникла. Я малою роз-, любила розглядати папин армійський альбом з фотографіями. Там його сторінки були прикрашені таким оксамитовим картоном. Ну, спогад з дитинства навіяло. Можливо, то не дуже цікаво, тому вибачайте. Тож, повертаюсь до Фінлансоні. Як на мене, невибаглива та проста у догляді, дуже ефектна, зовсім не поступається більш вартісним сортам, наприклад, клеменціорумам. Тому вважаю її достойним та цікавим сортом, який вартий уваги.
А тепер переходжу до більш складних сортів, з якими у мене були труднощі. Хоя Карноза Триколор. Складність з нею відбулася на етапі вкорінення. Півтора роки тому отримала у подарунок два зрізи по одному вузлику цього сорту. Спочатку була спроба вкорінити у воді, невдала. Потім друга спроба в керамзиті та серамісі, теж не вийшло. І лише з третьої спроби вона почала нарощувати коріння. Вкорінилась вона в ґрунті та в тепличці. На сьогоднішній день не маю з нею проблем. Дуже гарно нарощує зелену масу після пересадки в більший об'єм. І хочу відмітити її неймовірно гарне листя. Воно яскраве, тому завжди виглядає ефектно, м'ясисте, пробачає огріхи з поливом. Я трохи її пересушую. Доволі кучно росте, тому можна сформувати у різних варіантах і на опору, і не спадаючими гілками. А при гарному освітленні молоде листя має рожевий колір. Це створює такий додатковий вау-ефект в інтер'єрній композиції. До того ж, у догляді вона доволі проста та невибаглива. Це одна з небагатьох хой, яка відповідає більшості моїх запитів до рослини. Тому я дуже рекомендую її мати у своїх колекціях. Так, здається, залишилися найвибагливіші сорти. Передостаннє з них це хоя Карноза Холіана. На мій смак вона майже ідеальна. Її хвилясте листя мініатюрної форми додає особливої тендітності та ніжності у колекцію. А листочки вкриті ворсинками і на дотик нагадують вушка котика. Молочна смужка по краю листа приваблює мій погляд своєю яскравістю. А також мені дуже подобається її тип нарощування листя. Коли вони ось так кучкуються один біля одного і не видно оголених стебел. То що ж з нею не так? Вона дуже, дуже, дуже повільно росте. Це найповільніша та наймініатюрніша хоя, яка в мене є. Я її придбала вкоріненим живцем приблизно півтори роки тому разом із зрізом хешкіліани.
І за цей час вона наростила декілька вузликів. А от <laughs> в порівнянні з кущиком хешкіліани різниця суттєва, прям як слон і моська. Але мені подобається ця мініатюрна хоя. І завершую огляд колекції хоєю Carnosa Argentea Princess Variegated, яка має неймовірно гарне зелене листя з яскравою строкатою серединою, яке вкрите сріблястою вуаллю. Я її придбала минулої осені зрізом, оскільки ця хоя не з дешевих, то процес вкорінення мене трохи понервував. Я її посадила в ґрунт та одразу в тепличку. У мене такий метод найкраще працює. І ось тиждень, другий місяць, а корінців все не видно. Листочок поступово почав втрачати тургор. І в якийсь момент я вирішила її дістати з ґрунту та перевірити, чи не підгниває ніжка. Можливо, із-за цього вона не вкорінюється. Але у неї нарешті з'явилося коріння, і вже з весни вона почала нарощувати масу. Оскільки я купувала її з одним листочком, і мені невідомо було, який був другий листочок у цьому вузлі, тому зберігалася інтрига, чи залишиться вона у сорті. Як ви бачите, листочки ростуть як з варієгатністю, так і без. Також в моїх умовах почала змінюватись форма листа. Сорт має округле, невелике листя. У мене воно почало видовжуватись та збільшуватись у розмірі. Чому так, я ще не зрозуміла. Варіантів небагато, припускаю їй або забагато світла, або замало світла, бо вона у мене росте під штучним освітленням. І на завершення хочу побажати сил та натхнення. Хай день буде наповнений приємними моментами та добрими зустрічами. Бажаю вміти зупинитися та насолодитися приємними митями. До зустрічі у наступному відео.